Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець уже більш свіжих років потужністю двадцять три кінських сили з оригінальним фронтальним навантажувачем Kubota, ну і звісно в комплекті з ґрунтофрезою Kubota K L двісті тридцять. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Фронтальний навантажувач у нас із вантажопідйомністю двісті п'ятдесят кілограмів, бачимо фірмовий куботовський. Передня резина Bridgestone шість на чотирнадцять. Карби бачимо ще височенькі, по дисках трактор дві тисячі четвертого року. Ось бачимо стан підніжки, полік, під поліком. Задня резина також має ще високі карби дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Також тут бачимо четвертий рік. По комплектації реверс, гідропідсилювач керма. Кермо по висоті дуже легко регулюється. При цьому механічна коробка передач чотири швидкості, повишені, понижені, повишені, понижені. Максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Є дуга безпеки, сидіння вперед-назад рухається, кут нахилу також можна регулювати. Ось так виглядає під сидінням, є невеличкий бардачок. Регулювання пружності сидіння, кран гідравліки, блокування диференціалу. Підвісні педалі зчеплення, об'єднана педаль тормозу, фіксатор тормозу і педаль газу. Газ є ще також під рукою. Пам'ять задньої навіски. Вже бачите, більш новий рычаг, повороти та світло. Сигнал ось тут. Аварійка, бокове світло. Ось тут немає зараз наклеєчки, проте ось це перемикання розвороту на місці, а це перемикання інформації на бортовому комп'ютері. Ще є кнопочка з цієї сторони, це універсальна загальна кнопка. Один раз натиснули, включився оберт на місці і боковий плаваючий. Ще раз натиснули, це буде транспортна така передача. Вимикається розворот, включається просто задній привід і вимикається вся електроніка. Дуже зручна ось ця одна кнопка. Появилася вже в цих аж роках. Фреза з боковим редуктором кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач кардану. Покажу стан ножів, ножі ще товсті. Будуть працювати. Робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Є боковий циліндр. Ось тут блок керування боковим циліндром. Ручне керування вправо-вліво. Безпечні режими, максимальна висота підйому, під яким кутом плаваючий, більш точне налаштування. Ну і цю загальну кнопку я вже говорив. Керування навіскою вверх-вниз. Ось такий рычаг керування фронтальним навантажувачем. Вправо-вліво, вверх-вниз. І давайте ще по габаритних розмірах. Від початку трактора до кінця заднього колеса двісті сімдесят два сантиметри. Колія по центрах задніх коліс сто сантиметрів. Також колеса можна переставити місцями, отримаємо сто двадцять сантиметрів. Агропросвіт.
тридцять п'ять сантиметрів. Ну що ж, давайте присядемо всередину трактора і спробуємо його завести. Запалення, гріється наша свіча накалу і можна завести. Бачимо напрацювання дев'ятсот шістдесят дев'ять мотогодин. Ось цією кнопкою перемикається інформація бортового комп'ютера. З цією кнопкою перемикається привід. Задній привід, повний привід, оберт на місці, більш швидкий оберт на місці. Аварійка і бокове світло. Гудок. Є гідропідсилювач керма, шикарний виворіт. Посадка тут справді зручна. Дивіться, як легко можна під себе відрегулювати кермо. Прям максимально зручно. Я зафіксували. Дамо двигуну трішки прогрітися, а ми тим часом перейдемо до навісного обладнання. Опускаємо фрезу. Перевіряємо пам'ять навіски. Рычаг догори, фреза піднялась. Донизу фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Боковий циліндр вправо, вліво. Це наші безпечні режими, бачите. Вмикаються і натискаю ось цю одну кнопку. Бачите. Фреза автоматично вирівнялась. Можемо ще задати, під яким кутом щоб плаваючий режим працював. Все працює, відповідає. І також можемо ще задати максимальну висоту підйому. Також можна задати, все чудово задається. Так. Вимикаю всю електроніку. Поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Так, максимальна четверта швидкість. Кардан працює, ножі працюють. Гарна, тихенька, стабільна робота. Повертаємось всередину і вимикаємо. Робота фронтального навантажувача. Висипається, піднімається. Знімаємо тракторець з тормозу і давайте трішки проїдемося. Вибираємо першу передачу, реверс вперед, фрезу підняли і поїхали.
Друга передача. Третя. І четверта максимальна швидкість. Газ в пол. Отримали максимальну швидкість трактора. Так само легко можна змінити напрям руху. І давайте включимо функцію оберт на місці. Ось. Ось дивіться. Викручуємо кермо. Має бути ось так. Вражаюча маневреність. Бачите, працює і вправо, і вліво. Можна рушати з будь-якої передачі. Так, давайте запаркуємось. Ми вже тракторець трішки прогріли. Бачите, як легко. Легкий в керуванні, все зручно, комфортно. Вимикаємо передачу. Давайте ще покажу вам мінімальну швидкість. Ось це така мінімальна швидкість трактора. Так. Вимкнули передачу, вимкнули реверс. І йдемо дивитися, що в нас робиться під капотом. Так, зняли бокові кришки. Бачимо наш генератор, ось там наш стартер. Глушник гарно виглядає. Є бокове світло. Ось наша вихлопна. Гарна чистенька робота. Є ось табличка з рекомендаціями щодо обслуговування. Антифриз тут мінус сорок замінено на новий. Ак- акумулятор в передній частині. Також ми тут замінили масло, масляний, паливний і повітряний фільтра. Показую паливну. Є ось табличка з номером шасі, ось тут щуп. Давайте додамо більше обертів. І так само ще давайте дамо газу. Подивимось з цієї сторони.
Гарна чистенька робота. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Kubota K L двісті тридцять трьохциліндровий японський тракторець уже більш свіжих років з оригінальним фронтальним навантажувачем. Вартість такого трактора в такій гарній комплектації, реверс, підсилювач, розворот, механіка в комплекті з фрезою і ковшем десять тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас просто величезний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor.